Скаутська організація «Пласт» заснована в Україні ще у 1911 році. І з того часу вона працює над всебічним патріотичним вихованням молоді і спирається на засади християнської моралі.
Ну, взагалі в пласті є різні вікові категорії. Переважно ми займалися раніше із дітьми шкільного віку, від першого класу починаючи, але вже десь років 10 тому, можливо, загалом в Україні почали з'являтися гуртки для дошкільнят.
Так сталося, тому що пластуни виростали і хотіли як можна раніше долучити вже своїх дітей до організації. Саме так утворилася категорія пташата, тобто дітки віком від 2 до 6 років.
Рік тому ми почали заняття із дітьми десь віком 3-4 роки. А з цієї весни ми вже оголосили набір для ще молодших від 2 років.
Наразі група пташат у Житомирському пласті майже сформована, є лише 3 вільних місця. З малюками працюють волонтери, а усі заняття відбуваються за присутності одного або й двох батьків.
Все, що я пропоную робити, в першу чергу роблять батьки, а вже потім з якогось там третього заняття починають підключатися дітки.
Анна розповідає, за 3 заняття, які вже провели з пташатами, вона бачить певний результат своєї роботи. Дітки запам'ятовують та наспівують пісні, які вони вивчали разом.
Пісенька співається. Їхав, їхав, кольори тобі копитом.
Таке національно-патріотичне виховання для діток від 2 років – це в основному легенди, якісь повчальні легенди, і в них вплетені майстрування, пісні і ігри. Відповідно, так ми їх і намагаємось засвоювати, всі ці речі.
З початком повномасштабного вторгнення попит на патріотичне виховання маленьких українців значно зріс. Тож наразі пластунам не вистачає волонтерів, які б займалися з дітьми, розповідає голова організації у Житомирі.
Для того, щоб стати волонтером у пласті, для того, щоб займатися і вести гурток, не потрібно мати якоїсь спеціальної освіти, там, педагогічної чи ще якоїсь. Достатньо мати бажання, просто любов до дітей, любов до України, до Бога, а всього іншого ми навчимо.
Вікторія Колтунович, Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.